Вітаю вас, малята! І запрошую сьогодні на заняття з аплікації. А що ми з вами будемо робити? Відгадайте загадку. Тільки вчора теплий вітер вість приніс нам від весни, а сьогодні дивні квіти крізь замети проросли. Здогадалися, малята? Тоді послухайте ще одну загадку. Подивіться на горбочку, он біліє дивне очко. Хто ж це дивиться так ніжно? Та це ж дитинча весни, квіточка? Так, підсніжник. І сьогодні ми з вами будемо робити квіточку, аплікацію підсніжник. Дивіться, який гарний. Для роботи нам знадобиться основа бажано темної форми, полоска – це сніжок біла, листячко нарізане вже і елементи для квіточки, три смужечки біленькі і ось такий собі ковпачок. Також клей і пензлик та маркер, щоб намалювати стебло. Приступаємо до роботи. Намащуємо сніжок. Я буду намащувати тільки знизу. Верхню частину не буду намазувати, щоб мені легко було потім клеїти листячко. Сніжок приклеюємо внизу, ось так. Тепер будемо намащувати клеєм листячко. Намащуємо і ховаємо під сніжок. Тепер будемо робити квіточку нашого підсніжника. Склеюємо полосочки, їхні кінці. Ось так. Дві полосочки і третю полосочку. Тепер всі ці полосочки треба буде склеїти разом.
Ось так, малята. А зверху ще приклеюємо зелену частину квіточки. Квіточку приклеюємо до основи і маркером малюємо стебло нашого проліску. Ось так, малята. Наш пролісок готовий. Чудова робота.
Дітки, робіть свої проліски і висилайте мені фото роботи. Буду чекати. Всім весняного настрою. До побачення!